Учнівський набір «Вчимося рахувати і читати». Це універсальний навчальний набір для дітей, який допоможе малюкам освоїти основи математики та читання. Завдяки простим, але ефективним навчальним елементам діти з легкістю запам'ятовують букви, цифри та арифметичні дії. В комплекті картки з буквами українського алфавіту, картки з цифрами від 1 до 10, лічильні палички та прозора компактна коробка. Дитина може складати прості слова, запам'ятовуючи букви. Також граючись, малюк швидко запам'ятовує цифри та їх порядок. Лічильні палички допомагають легко пояснити поняття додавання та віднімання. Дитина вчиться сортувати, співвідносити та комбінувати елементи. Набір допомагає легко та весело навчати дитину рахунку та читанню. Він підходить як і дітям, так і вихователям, і спеціалістам з раннього розвитку та логопедам. Набір розвиває увагу, пам'ять, логічне мислення та моторику, а використання яскравих кольорів сприяє швидкому запам'ятовуванню. Навчання – це весело! Зробіть перші кроки у світі знань разом із цим набором. А цей та інші товари ви можете придбати на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.